Київ бомблять! Повномасштабне вторгнення. А ви що спите?
Ні.
Війна началась, Росія напала.
А я беременна.
Як ви?
Бать, ти що, знову ходив в військкомат?
Що за паршива система? Навіть за гроші не беруть.
Як приживаєтеся? Не сваритеся?
Ні.
Що побилися?
Я тут взагалі не до чого. Роби раз, роби два. У нас з дементором вообще ідилія.
Буде жити зі мною. Ми ж Саша вкрав мою машину.
дружба.
Я тобі гарантую проблемки в лічній житті. І це я тобі без гадань кажу.
Вона не заспокоїться, Іра. Обирай, бо я або ТРО.
Так я вже присягу дав.
А мені ти не давав, предатель.
Нас перекидають.
Ми звільнили Херсон?
Як же я хочу, як раніше, зі своєю родиною, в своєму будинку.
Я теж.
Я повернусь додому.
Куди? В Харків?
Мама їде в Одесу.
Не треба сюди їхати, тут літають.
В принципі, моя теща, знайомтесь.
Мене беруть в стендап-тур.
А Тофік як?
Тофік! Братик, у мене буде пацан! Що це таке мокре?
Я тебе так рада бачити.
Ввечері буду вдома. Мені ж не віриться.
В мене затримка. Троє дітей. Три. Ір, троє. Це дядь Льоша Гуменюк.
Ну, Льоша, що ти такий злопам'ятний?
Як, по-твоєму, у нас з тобою внуки намалюються?
Добрий день.
Виходь за мене.
Та видихай, я до всього готова.
Ну, я не впевнений, що до всього. Просто вони в мене...
Специфічні, я пам'ятаю. Бо якщо вони виховали тебе, вони не можуть мені не сподобатись.
Ласкаво просимо до нашої оселі.
Доброго дня.
Доброго дня добрим людям на здоров'я. Нехай ця сіль буде найсолонішою і останньою в вашому житті.
О, Боже мій.
Мам, ну я ж просив вас. Ну.
Благословіння.
Що?
Треба просити благословіння і вклонитися до землі, але тричі до самої землі, якщо не хочеш перекланюватись, повір мені.
Що?
Та роби, як я кажу, бо мене і не таке заставляли робити.
А чого ви стоїте, як засватані невінчані? Ну, за традицією.
Відламай, коровай, сіллю зверху посипай.
А це є традиція, хто більше відламає, то і буде головний в родині.
Олешка у нас головний.
А у нас я відламала на весіллі.
Ну, воно так і вийшло.
Я знайшла місце.
Подивіться, яка краса. О!
А це місце для чого?
Для весілля.
Мам, ми просто розпишемось. Я думав, ти зрозуміла.
Та я все зрозуміла, але це все було ще до того, як наша Галя фізичка показала мені весілля своєї донечки. А там такі красиві фотографії вийшли. Ну, я вирішила, що я зайду і теж подивлюся, о, покажу вам, от, і може ви передумаєте.
Мам, ми не передумаємо. Ти розумієш, ніхто не відпустить наших побратимів і посестер з фронта.
А без них ми святкувати не хочемо.
Я все зрозуміла.
Але ми вам дуже дякуємо за турботу.
Дякую, мам.
На зв'язку.
Як думаєш, вона зрозуміла?
Ой, доня, у нас тут таке. Невістка налаштувала Олега проти рідної матері.
Що сталося? Іванці не сподобались твої голубці?
А, їй ще й мої голубці не подобаються. Прекрасно.
Мам, ну це я образно.
Та, не треба її вигораджувати, все я поняла.
Мамусік, давай по суті, бо роботи от так от.
У мене теж робота отак, але я по суті. Олег не хоче святкувати весілля. Оце все Іванка. От якби не Іванка, яка його налаштувала отак, та? Може, він би й по-іншому подумав.
Якби не ця Іванка, то весілля взагалі б не було.
А.
Ну вони ж одразу сказали, що просто розпишуться. Святкувати чи ні, це повністю їхня справа.
Це справа наша обща, сімейна. Може, ти якось повлияєш на них, а?
О, ні, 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 ні. Я в це питання лізти не буду. І ти не лізь.
Ну, доню, ну я. Ну...
Так, мамуль, все, давай, мені дзвонять.
Сьома!
О, що?
От що за діти у нас такі з тобою? Це все твоє виховання. Пішли, є розмова.
Здравия бажаю.
Синок, ми все вирішили. Ми тут з батьком покумекали, як зробити так, щоб побратими від ЗСУ відпустили на твоє весілля.
Що?
Ну, дивись, я же через два рукопожаття знаю Залужного. Ну, ладно, не через два, через п'ять, сім, але щоб умовити твого командира, вистачить. Значить так, по списку, котрий ти даш, ми беремо всіх твоїх побратимів з фронту і веземо на п'яти машинах до Полтави.
Ага.
А у Полтаві пересаджуємося на дві маршрутки і їдемо в одне безпечне і дуже секретне місце.
Яке місце?
Бомбосховище у мене в школі.
Ну, що ти кажеш, то це ж телефон. Вороги можуть підслуховувати. Ти ще адресу скажи, Шевченка, 19.
Сьома. Олежа, от дивись, отут на цій стіні будуть такі красиві-красиві шторки. А отам ми поставимо таку арку в вигляді серця з шариків. Красиво, так?
Гойко! Гойко!
Мам! Ви мене, звісно, вибачте, ви що геть там подуріли, скажіть мені. Ви що, сприймаєте фронт як літній табір? Я не розумію. Як ви собі це уявляєте? Алло, Залужний, а можна тут пацанів з позиції звільнити, щоб у Олешки тостуючи не повторялись на свадьбі? Ти розумієш, скільки разів мене не відпускали на похорон до побратимів?
Так ти ж не розказував.
Того, що вам не треба було це знати.
Я вам перезвоню.
Ма, о, па, я хочу вибачитися, я трохи зірвався.
Ні, це не це, це нам треба вибачатися перед тобою. Це ми трохи.
Вибач нас, синку, будь ласка.
Угу.
Ми правда дуже вдячні вам за ваше бажання зробити нам свято, і у вас буде така можливість після перемоги.
Да.
Але у Олега з'явилася одна ідея, яку він хоче вам запропонувати.
Да, є одна ідея. Я хотів, щоб ми після розпису ну, всі разом посиділи в кафешки. От. Щоб у нас ну, було маленьке свято. От. Що ви скажете?
Дякую, синку. Дякую, Іванка.
А ти Терещуки. Ну, вони ж тебе хрестили.
Так, мам, все, давай, до вечора.
Святочка, ти знаєш, які слухи до мене дійшли? Вася обирає собі коміка на розігрів, щоб взяти в свій тур Європи.
Та ти що? Сейчас же кидай мені маршрут, я буду дивитися квитки в Соренто з кожного города, де будеш виступати.
Світочка ключове слово обирає серед всіх коміків, які були у нього в українському турі на розігріві. Це 20 конкурентів, Свєта!
Коть, ти у мене вне конкуренції.
У тебе то понятно, Світулечка, от у вас я поспорив би. Так, у мене сильної матьори на 10 хвилин. Треба 15. Потім показати байдаку. Що я роблю? Відкриваю ноут, пишу матеріал. Завтра відкритий мікрофон, я там чекну. Все, кіць, я тебе цьомаю.
Так, стоп, куда? Я допоможу.
Ні.
Да, від того, наскільки швидко ти напишеш хороші шутки, залежить, коли ми тебе з Бодічкою побачимо. Я не буду стояти в стороні.
Може, не надо?
Ти що думаєш, що я не смішна? Надоедливий акушер постійно дістає людей. А оце вообще розвал. Що спільного у коня і мами маленького ребенка?
Що?
Що? Що?
Типа ти коняка?
Ігор, хто коняка? Я коняка чи що? А, тю, не коняка, а що пашу, як конь з бебіком, поняв?
Ладно, кіценька, я тобі дуже дякую за допомогу. Ти мені вже майже цілий сольник нашторміла, але <clears throat> тобі треба закруглятися. Ну мені ще треба виспатись перед мікрофоном.
Хорошо. Ну, якщо ще щось придумаю, то скину тобі в ТГ.
Добре, дякую. Цьомаю.
Цьом. Коть, привіт. Виспався?
Ну, те, що ти мені продовжала шутки слать всю ніч, трішечки отвлекало, ну, в принципі, да.
Не подумала. Та Бодічка всю ніч так хорошо спав, що я продовжала накидати. Тобі шутки понравились?
Да, супер.
Я рада. Ну все, кого мені сьогодні ввечері набирати?
В смысле?
Ну, хочу побачити твій виступ по відео. Хочу почути, як мої приколи рвуть зал.
Так там не можна знімати.
То есть?
Це стратегічний об'єкт.
Ігор, в чому дело?
Свет, ну я просто вперше читатиму цей матеріал. Я буду нервничать, отвлекаться, ну, Ну я не хочу, щоб ти це бачила.
Коть, сомнення в собі – це нормально для кожного творця. Це тобі комік коміку кажу. Ти мене точно не розочаруєш. Так що давай, шукай, хто мене набере. До связі.
Братик, а давай подумаємо логічно. Ну, байдака ж там не буде, правильно? А прочитавши шутки Светы, ми що, ми уникаємо скандала? Мені що, впервые в тишу йти? Ти одобряєш?
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Світусечка, ну чого ти? Я правда пару раз чув, як з твоїх шуток хіхікнули в залі. Просто тобі по віду не чутно було.
Угу.
Ого.
Таня?
Приятна встреча.
Вася, а чого ти тут?
О, привіт, Свят.
Чого ти не сказав, що ти будеш сьогодні?
Я в Одесу на один день чисто. Я думав, що навіть не попаду на мікрофон, так що.
Я поняв. А ти що, бачив все, що я там...
Ну, не прям повністю, але оцей панч про акушера.
Таке, не?
Коротше, є серйозна розмова, якщо ти не проти.
Ага, я понял. Света, Света, я перезвоню тобі, окей?
Якби я не лізла зі своєю помощью, то Вася в тобі б не розочарувався.
Светочка.
Тепер через цю шутку про акушера ми будемо далі жити на розстоянні.
Света.
Ти мене розлюбиш, і ми розійдемось. Все через мене.
Света, Вася вибрав мене.
Ігор! Але як?
Він хотів мене набрати, але коли зрозумів, що буде в Одесі, вирішив це вживу сказати. Кстати, ця шутка про акушера його розірвала. Сказав, що це вершина комедії абсурда.
Боже, Ігор, я не вірю! Ти реально їдеш до нас?
Та реально, реально, ну а як?
Що б ти без мене робив?
Да.
Тільки головне, щоб байдак ці приколи не стирив. А то я знаю, це шоу-бізнес. Угу.
Все, кицечка, пока-пока, я тебе люблю дуже сильно.
Люблю.
Розумієш? Я думав, що коли Олег і Іванка будуть з нами жити, мені стане якось легше. Ну, типу, батьки на них переключаться. А мені навпаки прилітає ще більше.
Що, прям прилітає?
Прилітає. От сьогодні прилетіло за те, що надто голосно клацав по клавіатурі, поки Олег спав. І взагалі за обідній стіл я вже не влізаю. І їм, коли вже всі поїли.
Давай так, ти пообідав, і це вже круто. А я сьогодні навіть не снідала. Добре. А, так, я вже надіслала вам кандидата, гляньте, будь ласка. Угу, дякую.
Сонечко, ну вже третя дня, треба щось поїсти.
Поїла.
Ще недавно Григорій згадав про той спінінг, що я зламав. Ну, думаю, замовлю йому. Ні, вперся. Каже, такі речі по інтернету не замовляють. Треба в руках потримати. Ці рибаки взагалі неадекватні люди. Я його вже тиждень по магазинах вожу, він ніяк не вибере. А в мене, до речі, робота і дедлайни.
Дедлайн. Значить так. Якщо коліматорних прицілів не буде завтра до 12-ї, ти пожалієш, що народився, ясно? От і добре! Гарного дня!
Сонечко, а в тебе точно все ок?
Оксана Семенівна?
Оксана.
Все добре, чого ти перепитуєш? Я ж сказала. У мене дзвінок, я перенаберу.
Чому, Андрюха, а ти не бачив? А що случилось?
А?
Що таке?
Я тільки що з Оксаною говорив.
Ну?
І вона розплакалась.
<laughs> Ксюха!
Ага.
Підожди, моя сестра розплакалась? Та я знаю, 29 років ні разу не бачив, що вона плакала.
В тому ж суть, я не бачив, щоб вона плакала. Ми навіть коли хатіко дивились, вона мені соплі витирала, сама ні сльозінки.
Підожди, ти серйозно, вона розплакалась?
Прям розплакалась.
Ти бачив?
Чого вона плакала?
Я не знаю.
Не знаю він. Точно ти винуватий. Колись давай, що ти наробив?
Та я нічого не робив.
О!
Доця.
Ксюх, привіт, що ти?
Донечко, а що сталося? А чого ти плакала?
Я плакала. Та ви що?
Вона плакала?
От, ну, у мене серце ледь не стало. Ірод проклятий. Котлети ледь не згоріли.
Панікер хуже трьох ворогів. Чув таке?
Ксюха, я в тобі не сумнівався. Я так і думав. Андрюха, ну ти, конечно, сказочник теж мені.
Тобі здалося, все нормально.
Я розумію. Ти не хотіла при них. Але ж мені ти можеш розповісти.
Кохана, я тобі ще раз кажу, все нормально. То просто мені туш попала в око, розтерла. От і все. Так, цей, давай мені сюди клич Олега, що йому там клацання прямо спать мішає. Його гарматою не розбудиш, він же ж артилерист. І батька мені теж сюди клич. Прямо з п'яних вибрати він не може.
Так, не треба, я з цим сам розберусь. Оксана, але я бачу, що ти плакала. Розкажи мені, будь ласка.
Ти прямо мастер, блін, в душу злізти. Так, одразу скажу, я не плакала. Ну, максимум так, всплакнула. Ти просто дістало, блін, все. Пам'ятаєш, машину передавала на тому тижні?
Угу.
Розбомбили, блін. Добре, що хоч хлопці живі залишилися. Дістала нову, а на нашій таможні якісь ліві документи на неї вимагають. Які документи? Вона на нуль, на вчора треба. Минулого тижня теплаки передавала. 2 дні назад он на Оликсі виплили. Ну як це можна витримати, блін? Ну взагалі розслабились всі. Донатять двічі менше.
Кохана, мені здається, в тебе вигорання. Подивись, в якому темпі ти прожила увесь рік. Давай домовимось. Ти закриваєш проект по реорганізації свого офісу в Варшаві, і ми йдемо у відпустку.
Угу. Може, ще на курорт поїдемо?
Оксана, 2 вихідних.
Один.
Це вже щось. Пацієнт іде на контакт. Але давай домовимось. Ну, про всяк. Оксана, вихідний – це не коли ти йдеш з роботи вчасно, а коли ти не йдеш на роботу взагалі і не працюєш. Understand?
Угу.
Я тебе люблю.
І я тебе. І у всьому підтримую.
Я знаю.
Привіт, коханий.
Привіт, сонечко, як ти там?
Все добре.
Дімас, ти що мене в ТГшки заблочив?
Так, а ще в Фейсбуці, Вайбері і Ватсапі.
За що?
Тому що ти заважаєш моїй інформаційній гігієні.
Іруня, тобі не здається, що твій чоловік останнім часом став дуже токсичним?
Саша, Діма повидаляв всі телеграм-канали і новини читає 10 хвилин на день в конкретний час. Це все для того, щоб сконцентруватися на роботі. Та ти ж шлеш йому тисячі відео, всіляких кружечків, повідомлень, тіктоків, приколів.
Так я це роблю, щоб він нічого не пропустив.
Це мені каже людина, яка рік тому вторгнення проспала.
Ну от, бачиш, я усвоїв урок, тримаю руку на пульсі, так і про тебе ж дбаю. Роблю виборку найголовнішого і тобі скидаю.
Сонечко, я тобі зараз прочитаю останнє повідомлення від Саші. Трамп віддає українські землі заради миру.
Тварь.
Документалка про богомолів. 40 хвилин, до речі.
Ну, не дам. Дуже хороше.
В Берліні жінкам із голими грудьми дозволило купатися в громадських басейнах, а ще тік-ток з танцюючим в пеклі Вагнером і фінал чемпіонату світу по тетрісу.
Ну, я ж кажу, саме головне, по-перше, Берлін, там наші жінки на секундочку, а фінал ти подивився.
Угу. Ну, з тетрісом ти просто вгадав.
Я не можу понять, що за кіпіш, Дімас, ми з тобою жили цілий рік, душа в душу, а тут тебе як підмінили.
Рік, Саша, рік, це дуже важливо. Три літери Р І К. Разом рік.
А! РК, рік! Все, зрозумів, виправляюсь. А, чуєш, Іруня, а де там Настюня, бо вона щось поза зоною.
Настя вийшла, скоро буде.
Добре, як повернеться, хай набере мене, окей? Все. І цукру добав, чай взагалі не солодкий. Рік! Ха!
До речі, а ти знала, що в світі існує 2800 видів богомолів?
Діма!
Сонечко, я перенаберу, у мене зараз важливий кол з командою по проміжних результатах проєкту. Добре?
Добре, коханий, працюй, не відволікай.
Так. Колеги, всім привіт. Дякую, що підключилися.
З річницею!
І...
З річницею! З річницею!
Колеги, форс-мажор, Саша, що ти твориш?
Як що, Дімас, вітаю тебе з першою нашою річницею! А?
Що?
Дімас, я, конечно, не зразу поняв, но коли ти мені 100 разів повторив слово «рік», до мене дійшло. Ми ж рівно рік, як живемо разом, блін, а я забув, ти прикинь. А ще, коли я знайшов подаруночок від тебе, то мені взагалі стало так обідно, що я тобі нічого не подарував. Тому я приготував всю цю фієрію. Як тобі, а?
Саша, Подивись на фото.
Що?
Я ніде не посміхаюсь.
Блін, в натурі. Зате я посміхаюсь, знаєш чому? Тому що я твій дружбан, я твоє сонечко! Дімас! З річницею, братанчик! Люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе! Пішов за чарочком, зараз налю. Так.
Він навіть не визнає, що він не правий. Зірвав мені важливий кол і знайшов пляшку коньяку, яку я від нього ховав.
Це ту колекційну, що твоєму батьку на ювілей, так?
Слухай, ну з ким не буває, а? Ну йо-моє, ну... Дімас, я зробив тобі такий сюрприз, а ти навіть його не зацінив. Капець, як обідно.
Сусіди, мабуть, прийшли через твою фієрію.
Чуй, сонце, що там моя мала? Бо щось цілий день не можу дозвонитись, а?
А що ти у мене питаєш? Ти у неї запитай.
Де?
То ось.
А ми повернулись додому.
Любчик, Любчик, Люба, Люба, моя ти знаю, боже, от димо, от шпіон, знав і мовчав.
А знала тільки Іра. Я її попросила нікому не казати, щоб сюрприз був.
Ага, сюрприз.
Боже, як ти виріс, капець, давай роздівайся.
Ір, а що значить повернулись додому і як це повернулись стосується нашого з тобою дому?
Це лише на 2 тижні.
На два?
Ти цю куртку.
Тримайся.
Дімас, ну ти, блін, що його не годуєш?
Кохайтеся, чорнобриві та не з одеситами, кохайтесь з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях, кохайтеся, чорнобриві з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами, притуліться до притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім, хай Донецьком ходять ніжки в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома.